Сьогодні вночі ворог знову гатив по двох районах нашої області. Це Криворізький та Нікопольський райони. Через обстріли були пошкоджені підприємство, житло людей, навчальний центр та електромережі. Зі ствольної артилерії та градів російська армія вдарила по Нікопольському району. У місті Нікополь понівечили 9 приватних будинків та 3 господарчі споруди. Є руйнування також у навчальному центрі. Зачепили лінію електропередач. Зараз без світла залишається майже 5 тисяч родин. Наразі ремонтні бригади вже відновлюють електропостачання, частина домівок вже підключена. Також під удар потрапили Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені 2 приватні будинки, господарча споруда та автомобіль. Криворізький район агресор обстрілював з урагану до ствольної артилерії, поцілили по Зеленодольській громаді. На одному з підприємств сталася пожежа, рятувальники її загасили вже. Внаслідок є руйнування житла. На щастя, усюди минулося без постраждалих.